Я, кстати, таких риженьких коричневих я бачу дуже часто, а в такому цвіті. Да, Айрочку? Ох і собака. Ох і собака. А, кстати, я був в гостях, а там був, короче, пітбуль леопардовий чи полосатий. І, короче, прийшли, а ну там дівчинка була. Ця дівчинка пригає вверх, і ота перекладина в дверній коробці хватається зубами. А я кажу: "Так а що вона цей?" Вона каже, вона хоче гулятися. Так я думаю, так а чого ж вона не просить там якусь палку, щоб хтось там, чи якусь там предмет, щоб принести. А їй, оказується, нравиться прыжки вверх. І оце в тій же сім'ї якраз є і цей шпіц. Шпіц пацан, а Рада дівчинка. І вона його не обіжає, вони вместе на кроваті сплять. Вона, цей шпіц залазить їй в рот, щось там питається роздивитися, а вона, можна сказати, дозволяє йому любі шалості. Да? Радочка. Ця Айрічки. Айрі. Це правда, що для того, щоб собака була зла, треба її називати таким чином, щоб в її імені була буква Р? Це мені казав цей. Це мені казав Вітя, що він був дуже опитним цим, як це називається? Коротше, він дуже, в нього одна собака вмерла, він другу завів, одна собака вмерла, другу завів. То він мені таке сказав. То він називав Герда, Рекс, Рей. Ну і мені казав таку інформацію. Неправда. Ну, я так розумію, що якщо, наприклад, якийсь прийде штемп під шафе і буде вякать, то Айрі це може не понравиться, да? Ну, і собак. Ну, видно, що хтось її був шкрябав, хтось її був колись кусав, хтось її був обіжав. А вона вже рожала чи ні? Ну, так вона вже женщина. Женщина. Да? В хороших руках пітбуль превращається в хорошого друга. А якщо хазяїва злі, жорстокі і погані, то і собака такою буде.
Да, глаза які. Які глаза? Які глаза, собака? Які глаза? А глаза як у людини.
Угу.
Глаза як у людини. Да, Айрі? Ти собака, ой, ти мені лизнула прям глаз. Отблагодарила. Отблагодарила. А возле магазина вчора підбіг до мене сіамський кіт. І цей. І теж стає на задні лапи і мені свого носа соває під мій ніс. Понюхав, понюхав і сів біля мене. Я його беру на руки, кажу: "Як тебе звати?" Виходить хазяйка і каже щось там: "Аша". А я кажу: "Саша?" А вона каже: "Ні, Яша". Я кажу: "Так тебе Яша звати". Він на мене подивився, хазяйка каже: "Яша, домой". Яша цей підбіг до хазяйки, і вони вместе, як собака, пішли додому. Ти можеш собі представити? Без ошейни, без цього, без поводка. Да, Айрічка? А як ти поняла, що тут дядя не цей, не бухар, що тут дядя не воняє бензином, що дядя тут не воняє парами, спиртами? Вона поняла, що дядя, в принципі, екологічно чистий. А следовательно, він не причинить ніякого поганого воздействия. Дядя не махає руками, не іздає різкі звуки, не кричить, не горланить. Да? Собака. Ну, если, например, ну, чисто теоретически, гипотетически, если якийсь, например, чоловік буде за одежу хазяїна смикать і повишать голос, то вона без команди пойме, що треба захищати, чи тільки при команді? 50 на 50, да? Якщо замахнеться хтось, то вона пойме, що треба защитити. То вона тільки легенько може клацнути, чи вцепитися може жорстко. Да. Це мамки в селі є кінь Лиско. І його припинають якраз возле заборчика, де у неї горіх росте. І вона там ходить, замітає. Цей Лиско приходить, мамка підходить до забора, цей Лиско піднімає голову і зуби показує, що радий, радий. А якщо я глажу тут її грудь, то вона не проти, да?
А возле магазина, як ще там припаркують якусь собачку, а малыш підходить і починає брати за талію собаку і отак тягнуть до себе. <laughs> Я кажу, цей малыш, ти, кажу, так не роби, тому що собака може подумати, що ти щенок.
Мгм.
І тобі зробить бабу.
Мгм. Мгм.
Ну, получается, що собака так же само, як і людина, теж може заболіти. І психічно, теж може заболіти і почки, теж може заболіти і мочеиспускательне, і печінка, і все, що треба. Не, ну розцвітка в тебе, панянка. Бізнес-класа. Другі кобелі, як підбігають, то нюхають її. Кажуть, що ти інтересна нам. А вона що каже? Каже, мальчик в сторону, да? А ну, зараз ми так от подивимося. Ну так. Ось. Сьо. І дивись, і грудка така, дивися, красива. Це вона каже, що в принципі нормальок. Що її не обіжає, да? Собака. Ти собака. Так вона навіть собакою не воняє. Ти її купаєш часто? У нас мотор був такий вонючий, я його покупаю, покупаю. Він обратно то в рибі, то в голубі, то в горобцях. Де він їх знаходить? Я його кажу. А, він ще й прийде, липкий, язик показує і каже, що дивися, тема, що класно. Я говорю, дружок, ти смердиш, блін, жорсткий. Іди отсюда. А він наоборот приходить, що каже, обрати внимание на мене. Коротше, Айрі поняла, що вона прийшла на парковку і їй все нравиться. Вона всім задоволена. Да?
Мгм.
Да? Ой, яка красота. Собака це лучше, чем 28 друзей.
Мгм. Мгм.
Потому що друг може бути хорошим 20 лет, а в один прекрасний день без какой-либо причины превратиться в чужого человека.
Мгм. Мгм.
І забудь все, що між вами було, вроді би між вами нічого і не було. А собака, мало того, що вона способна прощати хазяїновські всі косяки, так вона ще
Мгм. Мгм. Мгм.
перша готова іти миритися.
Мгм. Мгм.
Це може тільки собака.
Мгм.
Ну і По отзывам лошади.
Угу.
І лошади.
Угу.
О. А мускули. Це тут така біцуха, у мене на руках біцепси слабіші, ніж собаки. Ох і собака. Клас, просто клас. Ова.